Мої вітання всім, хто буде дивитися на Ютубі. Починаємо нашу підготовку. Беремо шолом на магічну проникливість. За допомогою нього ми отримаємо проникливість зараз, а рукавиці беремо сили бойового мага. За допомогою них ми будемо а, зберігати нашу магічну проникливість під час цього бою. От. А, зброя, щит, це все в мене є. Зброя все правильно стоїть. Давайте, <clears throat> щоб я не використовувала додаткову дію, <clears throat> бо подекуди вона може знадобитися для чогось іншого. Ось тут у мене буде зілля швидкості, аби оця жіночка його ще собі не з'їла. Та ось сюди його покладу. От, а сюди, з іншої сторони, покладу зілля невидимості, щоб також не використовувати на це додаткову дію, бо або одне, або друге, а мені треба два. Тепер ми беремо диван. Хай він тут і стоїть, той диван. Ні, не забирай, не забирайте. Окей, неважливо. Просто набиваємо собі зараз магічну проникливість до десяти. Так, все, десять у нас є. десять у нас є. Можемо входити в катсцену, чат. Дивлячись, де, до речі, стане ця Надія. Надія, де ти станеш? Ти не забереш у мене мої ефекти? Ну, давайте так, один забере, другий ні. Буде додаткова дія. На якийсь із них, я сподіваюся.
Is that blood?
Все, летимо в катсцену, ні, чекайте. Це ще не все. Це ще не все. Так. Мені потрібен ось цей сувій. Все, йдемо в бій. Фух.
Time slows for a moment, and the air becomes thicker.
Сподіваюсь, я нічого не забула.
The master of the house is coming.
You.
Так, одразу мій хід, бачите? А, якби він не був з нами, він би зараз на мене напав і збив, збив би мені дві позначки магічної проникливості. А це не дуже класно. Давайте заберемо звідси щось, що я і так не використовую. Ось це, наприклад. І поставимо сюди стримання чудовиська. дев'яносто п'ять відсотків за допомогою е, набутої нами магічної проникливості.
Так, забираємо собі швидкість. Поспіх, точніше. Підходимо до нього, щоб завдавати критичних ударів в радіусі трьох метрів. Там.
Hell, hell, has its war. Hell, hell, effect in the cause. Curtain fall, but hold your applause. Squirm, squirm, for now down here come the claws.
І йдемо в невидимість, чат. Та чого ти, по Рафаелю бий, критичні атаки будуть. Ну, не хочеш, добре, мені залиш все солодке. Бідна Надія. Їй гаплик. <laughs> А, хоча ні, в неї є там ще додаткове життя.
Fools, how hard you pray, pray, but it's all been for naught.
Може, і виживе.
True souls that couldn't be bought, doomed, detected, and caught.
Вона досі жива! Вау.
No more deals, it's over. The final act, you're doomed. No more grace, it's over. This house of hope.
Untrue. А, це ж ви хотіли музику послухати, чат. Точно. Ну, я просто зараз довго його вбиватиму тоді. А, ну от і кінець, кінець пісні. Ви готові? Ну все, тепер ми просто вистоїмо проти них усіх. Можемо не ховатися.
Обступили, називається. Подивися, чи можна ту булаву забрати з трупіка. Гляну. <laughs> Оце, до речі, зараз чат була б дуже хренова ідея. Світлову цю вмикати. Ех, шкода. <laughs> А так хотілося. Це в мене зараз буде поспіх. І що? І я постою в поспіху. А якщо я зараз терезел вип'ю? Давайте просто протестую, бо я не знаю, вип'ю терезел. Чи буде в мене поспіх? Ой, поспіх. Ну, типу, приголомшення від поспіху. Чи пропущу я хід? Що ти по мені атакуєш? Не критично можна, та...
Doomed, detected, and caught.
Але якщо буде, буде неприємно, бо буде потім <laughs> два підряд. Я то вистою. Казадора ж якось вистояла, але, блін. М-м, буде недобре. Негарно. Та, є все-таки. Що? Що ти по мені критичні атаки кидаєш? Схаменись. Дурне. Та, бачите, два. <laughs> Два поспіль. Знов мене атакував. Ну нічого. Зате я протестила. А чи запам'ятаю? Не факт. Три промахи. Нормально. Все.
You fought well. We could use such strength in the Blood War. Now I'm free of Raphael's blasted contract. I can return to the front lines.
Уі, чат. Уі. Оце було б смішно, якби спочатку можна було отримати е, той, його броню, а потім ще раз. О, дивіться, її можна залутати. Та, її можна залутати. Що, нехай лежить на згадку про неї.